Посадила інжирчик, вирвала трошки вітамінок своїх. А, які добренькі. Я як роблю салат, я беру моркву і тру на велику терку. І тоді такий салатик добре получається. І з помідорами, і з огірками, з чим хочеш. І туди потерти морквинки, а тим більше ще молоденькі. Ото то буде. Отака вирвала, таку вирвала красоту. І стою під цим. Зараз вже йду в хату. Така красота, слухайте, що сіла, посиділа. Отуто посиділа. Пахне. Ах, як пахне, добре, хоч весь не розцвів. В душі переживання, бо ж вночі знов буде біда. Сьогодні було 1 тепла, але мінус 2 в повітрі. Отаке. І отаке. Добре вирощувати своє. Добре жити в селі з 5 ранку і до ночі. Але добре, справді, чесно, що добре. Тому що вирвеш собі, що захочеш, виростиш, що захочеш. Полінуйся, нічого не виростиш. Попрацюєш, щось виростиш. Да й таке. Всім гарного дня, мирного неба і всього вам найкращого.